Всім привіт! У нас сьогодні цілий день лиє дощ. Я вирішила познімати вам багато цікавих відео. У мене зараз дуже багато <laughs> косметики з усіх сторін обставлено, тому хочу познімати вам багато різних оглядів на косметику, тому що косметики багато. Це не означає, що тут зараз от переді мною стоїть вся моя косметика, так? Але тим не менш, якоїсь такої, скажімо, яка зараз стоїть попереду на всіх поличках. Зараз вам порозбиваю на такі відео, ми з вами побалакаємо, я вам порозказую про косметику. Косметику. І так, що вам хочу сказати? Те, чим зараз користуюсь і можу сміливо порадити, що то класні продукти. Давайте почнемо з самого такого, напевно, яскравого прикладу. Ось. Бачите, в якому він стані? Це означає, що я дуже задоволена ним. <laughs> На ньому було дуже багато оглядів, дуже багато, скажімо, хайпу, і невідомо, купляти, не купляти. Хтось писав, що він не дуже. Дивіться, що ви розуміли, я купила другий. Другого б не було, і першого б я б до кінця так не використала. Він дуже класно, він славиться тим, що він дуже класно допомагає при різних висипаннях. Це корейський бренд, це доктор Алтея. В них є різні засоби, це не єдиний засіб, який в них є. Але оцей такий дуже-дуже популярний, 345, він має таку гелеву текстуру, але він не є як водичка, він все рівно такий досить щільний. Якщо ви його досить багато нанесете, він на шкірі буде вам відчутний такий, можливо, трохи липкуватий, але він якось часом покращує дійсно шкіру. Я не можу сказати, що він може там прибере будь-які висипання. Це, напевно, ще залежить від того, що у вас за висипання. Вони ж різні, навіть акне бувають різні, та це висипання бувають різні. Але і там дуже багато таких компонентів. Да, якщо камера сфокусується, можете заскринити. Ні, не сфокусується, напевно, ні. Ну, загугліть, подивіться компоненти, чи вони підходять під ваш, там, особливо тип акне, не потрібно все підряд мазати. Та, тим паче, він не є такий бюджетний крем. Тут він, знаєте, такий, зараз скажу, скільки тут грам, міліграм. Тут 50 міліграм, хоча десь на відео він мені виглядав такий, знаєте, великий в людей. Насправді він, тут є 150, ні, не 150, 50, 50 мілілітрів. Я не можу сказати, що розхід дуже великий, але якщо ви ним, саме тільки ним будете користуватися, то, звісно, ну, це не є так багато. І, відповідно, я б не радила, знаєте, перепригувати одним трохи, іншим трохи, іншим трохи. Тобто, щоб побачити результат, їм треба покористуватися. Порадити можу, але, знову ж таки, це таке все дуже Індивідуально, кому підійде, кому не підійде. Але оці засоби, я рахую, що вони топ, класні, можу порадити. Далі, знову ж таки, не міксувати з тим. Я поки користуюсь тим, тому цим не дуже міксую, але час від часу користуюся. Оцей дуже класний, він зволожує. Зараз такі, вони називаються шоти, їх є різні засоби є. Це від марки Eveline або Eveline, хто як читає. Так, і в мене мультипептиди, він такий рожевого такого кольору, знаєте, він трохи має блиск, так як брюлить трохи. Ну, звісно, що в нього щось там додали для такого ефекту. Теж такий, але він більше, я б сказала, напевно, для нормальної сухої шкіри, на жирну або зовсім трішки, або, ну, не знаю, напевно, краще ні. Далі є бальзамчики такі, вони продаються в коробочках, але я вже коробочку викинула. Він називається Lucky Day. Дуже прикольно виглядає, такі милі, кинути собі в суму, до сумки або до кишені. Дивіться, хотіла знімати відео і намалювати губи. Зараз помітила, що я не зробила ні контур, нічого. Добре. Але у нас, знаєте, такий зараз перехід, такий трохи на холод, але погода така якась трохи невідома. У нас то холодно, а тут така жарюка. І, відповідно, губи, знаєте, трохи ж, звісно, шкіра реагує. Так, так значно краще. Добре, ще спробувала ось таку, ну, спробувала вже пару разів нею користувалася, я замовляла на Temu, якщо що, можна подивитись там цінники, вибрати продавця, може бути трохи бюджетніше. Дівчата, які дуже люблять користуватися ензимними пудрами, ось зверніть увагу, розмір тут досить великий, зараз вам скажу, 100 грам. Досить економічно, якщо можна нею користуватись, вона трішки дає багато пінки, але я, якщо чесно, так не дуже її економлю. Ну, тобто, я думаю, що її треба менше сипати. Подивіться, вона дуже класно, якщо цікаво, я зніму окремо відео по цій ензимній пудрі. Взагалі ензимні пудри, вони класно, якби верхні шар от шкіри, вони його якось відлущують, тобто шкіра зразу така після неї якась така чиста, така, знаєте, і зразу хочеться щось нанести, знаєте, то я думаю, що засоби, напевно, краще будуть поглинатися і показувати кращий результат. Але, напевно, не до всіх воно таке делікатне, тобто воно не скраб, воно не скрабує шкіру, але, напевно, все рівно не до всіх підійде, можливо, для такої дуже сухої шкіри, але, знову ж таки, це все дуже індивідуально, можливо, якусь суху шкіру, навпаки, треба відлущити і гарно її напитати, зволожити, позволожувати ту шкіру чимось, і додати якихось вітамінів, якихось, я не знаю, екстрактів, навпаки, щоб воно краще проникло і вона стала такою більш живішою, зволоженою.
Тому, напевно, ви можете, думаю, спробувати. У мене наразі така, але хочу купити ще інші. Казали, що взагалі ензимні пудри всі різні, і між ними є якісь там, скажімо, різні трохи ефект, консистенція сама. Вони сухі, тут воно такий порошок виглядає. Хто не знає ще. Я б радила спробувати, тому що це такий продукт, знаєте, ну, яким ти користуєшся і зразу бачиш ефект. Тобто воно раз і відлущило, раз і видно. Так, далі ще дивіться, взяла кришку. Ну ладно, вже, пробачте. Я хотіла ті кришки повикидати, взагалі ж воно мені не заважало то зранку і ввечері, коли взагалі береш. Це зубна паста, якщо що. І я думала, ну, на відео я оцю візьму кришку. Що ви думаєте, взяла ці кришки? Ні, звісно. Формат дуже зручний в плані, що, знаєте, для зубної пасти прикольно. Можливо, десь з собою в дорогу брати, то воно таке завелике, але для дому класно. Вона відбілює. Я спочатку думала, що вона буде фіолетова. Я дуже надіялася, що вона фіолетова. Коли я прийшла додому, вона була біла, я трохи так розстроїлась, тому що засмутилась, тому що думала, що вона буде фіолетова. А фіолетові в мене були такі полоски, хто за мною слідкує, знаєте, що я брала на тему їх. Вони дуже класно відбілюють зуби. Я думала, що то буде такий самий ефект. Але коли я спробувала, там якісь такі краплинки є, але коли я її спробувала, знаєте, вона, в принципі, дуже прикольно, вона якось до скрипу зуби. Хоча вона якби їх полірує, але, напевно, полірує складом своїм. І немає чутливості. Тобто тут такий клас, що вона, дивіться, містить що там, містить вітаміни, вулканічні мінерали, вона як профілактична, запобігає карієсу та плямам на зубах. Тобто вона якось так відшліфовує, що потім ті плями не, ну, з цього не залишається. Вона проти чутливості. Це вже тут я читала, що вона проти чутливості, плюс вона має якісь додаткові компоненти, що вона захищає оці всі, ну, у нас же зуби не є такі там гладкі такі, та глянцеві все рівно, а вони мають, ну, скажімо, такі заглиблення, і вона, тобто, потрапляючи в ці заглиблення, вона начебто там якось реставрує, ну не реставрує, напевно, якесь інше краще слово підібрати, але якось вона блокує розвиток оцих бактерій, які нам не потрібні там. І вона, тобто, робить там таку мікрофлору свою, щоб запобігати оцим карієсам, тому всьому, тобто це додатковий якийсь захист, ну, в принципі, вона прикольна. До речі, коли бувають знижки, я її купила зі знижкою. От знижка була взагалі на цю всю лінійку. Я купляла в Єві, і там були знижки, ще якісь полоски, ще якась типу, така штучка, ну, якщо знаєте, така, тут наливається гель, і вона пластмасова, і тримаєш в роті, там вона, здається, зі світлом, і вона теж відбілює. Я то ще не спробувала, але хочу спробувати. З цим теж треба бути обережно. Чому? Тому що якщо у вас там, не знаю, наприклад, пломби, чи воно відбілить зуби, чи воно якось там на пломби, чи потім ваші пломби не будуть від зубів відрізнятися. Ну, то я не знаю, в когось, знаєте, все своє, тому свої якісь моменти, тому на то треба звертати увагу. А полоски ще були, ще був якийсь порошок. Я так щось думала, думала, така, ну так, візьму зубну пасту, подивлюсь спочатку.
І взяла ось цю зубну пасту, в принципі, прикольна. І знаєте, є такі зубні пасти, після яких такий неприємний смак в роті, або дуже стягується, або дуже вони змінюють смак в їжі. Ця начебто така, ну, я б не сказала, що вона дуже лайтова, але така вона більш нейтральна, більш приємніша. В принципі, окей, я б їй порадила. Далі, дівчата, хто любить автозасмаги, але ненавидить плями, спробуйте, можливо, не саме цей, але це, як я вам зразок показую, спробуйте лосьйони, тому що вони такі більш лайтовенькі. І вони, ну, звісно, за один раз, хоча якщо у вас дуже біла шкіра, ви, напевно, побачите, але якщо ви така більш така середня шкіра або така дуже темна, на дуже темній він, напевно, взагалі не буде видний, хоча там потрібно подивитись по тонах. Ви кожен день користуєтеся і там за декілька днів накопичує такий ефект, і ви вже бачите такий засмаглу шкіру. Тобто плями ним поставити важко, ну, хіба що ви так, я не знаю, якось навмисно це будете робити. Він дуже класно розподіляється, зволожує, запах автозасмаги, звісно, що він має, але, ну, кажуть, що є запах автозасмаги. Ну, я не знаю, ви мажетеся автозасмагою і йдете на вулицю чи що? Я просто так не роблю. Я, якщо в мене автозасмага, то я роблю автозасмагу, вичікую ті всі години, йду в душ, змиваю ту всю автозасмагу і наношу свої там засоби, то все, тобто запаху автозасмаги, ну, якби нема. А як, звісно, якщо ви намащуєтеся автозасмагою і кудись там йдете, ну, звісно, що та, ну. Хоча я не знаю, я б не сказала, що такий дуже неприємний запах, але це, скажімо, характерний запах для автозасмаги. Тобто запах в нього буде, але ви не наставите ним плями, і є такі Dove, є Nivea, є різні марки. Єдине, що мені дуже сподобалось, він такий дає засмагу таку, знаєте, трохи жовтувату. Ну, таке собі, я не дуже то люблю. І я взагалі, в мене зараз тільки залишилося, я хочу його довикористовувати, тим паче він дуже класно зволожує на осінь, на зиму, довикористовувати. Я користуюсь ним тільки ввечері після душу і зранку знову йду в душ, відповідно, ну, запаху не залишається. Але зверніть увагу, для тих, кому потрібно зробити автозасмагу, і щоб вона не наплямила, наприклад, вам до якоїсь події, то за тиждень почніть користуватися, хоча б за тиждень, за два. І він класно. Чи він тримається? Він поступово потім так і змивається, він тримається, але поступово змивається. Далі, міцелярки. Я пропробувала різні. Зараз користуюсь ось такою. Я купляла менші формати, потім взяла, купила велику та й все. Її надовго вистачає. Вітамін С я купила, щоб вона така, знаєте, була проти пігментних плям, проти там різних, ну, тобто воно ж не просто не вибілює шкіру, але трохи так її придає сяйва і рівний тон. І тому я взяла собі ось таку, вона вже довго в мене. Єдине, що потрібно дивитися, звісно, що тут 6 місяців вона може бути такою тільки відкритою. Ну, якщо ви нею так нормально користуєтесь, то не знаю, ну, думаю, за 6 місяців ви її використаєте.
Вона не стягує шкіру. От хто приїжджає, щоб не стягував, хіба що дуже-дуже таку вже суху, таку, знаєте, занадто, то може якось не дуже. Але так, начебто вона така окей. Бо бувають такі, знаєте, після яких зразу ну, відчувається такі стягнуті шкіри. Це ні. Я взагалі бачу по косметиці, вона якось так шагнула, так, знаєте, зробила такі кроки в кращу сторону, тобто тому результат якийсь, ну, взагалі, в загальному я говорю про косметику, якісь засоби такі просто продвинуті, ти бачиш результати, ефекти. Якось мені, ну, зараз здається, що косметика така прям дуже багато корейської, нашої української крутої. Ну, взагалі. Далі, ось це молочко, користуюсь ним так собі не дуже. Єдине, що мені з того бренду, з того, що я, так скажемо, спробувала і чим користуюсь, молочко мені дійсно не дуже зайшло. От єдине, що. Запах такий, ну, дуже, ну, такий нормальний, скажу. Він відчувається, це не те, що без запаху. Тут пептиди, екстрактний комплекс. Мені не сподобалась сама текстура, якась вона така. Потім написано, що його потрібно додатково змивати, так, але якщо воно десь в очі потрапляє, його треба дуже добре потім з очей змивати. І якось воно мені, ну, щось не дуже. І нащо мені ним змивати косметику, якщо я візьму чимось іншим, кращу якусь структуру змию косметику. Ну, таке собі. Ви знаєте, потім, як я використовую такі засоби, я їх наношу і на них роблю масаж там гуаша, і потім йду в душ і змиваю вже ці всі засоби. Тому я, в принципі, планую ним так і скористуватися. Далі, що вам хотіла ще, а зараз собі трохи, ну, боже, навіть шкіра рук така трохи. Так, задзвонив телефон, нічого, буде відео з двох частин. Що хотіла ще? За це я вам сказала. Далі, що ще? Оцей тональний, трохи в мене стерся, бо я змивала скотч. Всі знаєте, що я не дуже люблю, ось коли клеять оці скотчі на продукцію в магазинах, потім доведеться відклеїти, воно липке. Але я змиваю, кому потрібен лайфхак, ловіть. Я знімаю рідиною для зняття лаку. І, звісно, я трохи перестаралася вже, так, знаєте, і змила трохи напис. Взагалі, тюбик сам достатньо якісний, дуже класний. Я взагалі люблю, знаєте, такі засоби, в яких приємні упаковки. Приємні, класні, зручні, гарні. Це, в принципі, тюбик класної якості, там нічого не змивається з нього. Я тепер зрозуміла, чого всі так дуже за цей крем. І я перепробувала різні, і потім думаю, ну так, ладно, візьму це, не знаю, всі його там хвалять, тому ладно. Слухайте, він реально класний, він реально класний. Він якийсь такий нейтральний, і не дуже щільний, і не дуже легкий. Відтінок тону дуже класно якось лягається, він класно тримається, він не тримається маскою і не є такий прозорий, що нічого не перекриває. Він якось середньо перекриває, його можна і так, і так нанести, і більш легко, і більш Так щільно. Я користуюся зі спонжем, вологим спонжем і наношу так. І мені дуже-дуже, ну, зручно і подобається. Тут написано з покриття, намальовано три кружечки, 5 кружечків, так, намальовано 5 і 3 з них замальовано. Ну, тобто, ви розумієте, 3 з 5 це його покриття на шкірі. Класне, мені подобається, можу порадити. Далі купила ось такий корейський засіб, це навколо очей, він з колагеном. Що можу сказати? Що тільки почала ним користуватися, він легкий, класно поглинається, не залишається такий, знаєте, на шкірі ні плівкою, ну, тобто його не відчуваєш. Зволожує, приємний в користуванні, як він потім себе, ну, як він себе потім покаже, зарекомендую взагалі. Так, скільки? 12 місяців може бути відкритим аж. Як він себе потім зарекомендує, як він взагалі, як чи я знову його куплю, то вже підписуйтесь на мене, ставте лайки, коментарі пишіть, що так ви хочете знати, потім повний відгук. І вже в подальших відео я за нього скажу. Далі я підряд купляла декілька ось цієї марки, я не знаю, або Сейн, або Сане, як її правильніше, краще прочитати, дивлячись, на якій мові читаєш. Ось ця тут, ви бачите, великими літерами, тут просто менше. Я купляла ці креми навколо очей, а це в мене вони називаються рідкі патчі, там пробіотик плюс вітамін С. pH 5,5, теж мені дуже сподобався, теж класні. Вони як рідкі патчі, але, ну, не означає, що їх треба змивати. Я так наносила, вони такі трохи, ну, прикольна текстура, така, можливо, трохи липка, але все рівно потім, коли ти наносиш інші засоби, воно не залишається, скажімо так, оцих таких кордонів чи що, <laughs> ліній переходу від одного засобу до іншого. Там, наприклад, ти наносиш навколо очей, а потім крем. Все окей. Мені, в принципі, подобається, теж порадити можу. Далі, що ще? Що ще? Я вам казала, що з Eveline з'явилися такі шоти для обличчя, і в них з'явилися ось такі для тіла. Я купила з вітаміном С, його тут аж 5%, як обіцяють. Дуже легкий, дуже швидко поглинається шкірою, дуже класно. Є різні ось такі. Ну, що вони? Це лосьйон, не лосьйон, не написано. Це написано, що body shot. Що сяюча шкіра, Radiance. На польській мові далі ніацинамід є. Що ще? Тон шкірі. А бальзам сироватка на нього кажуть, для сяйва. Комплекс з 5% вітаміну С.
Ну, тут ще різні є в складі корисні, такі поживні складники. 200 мл зазначено на упаковці. Класне. Чи повторю покупку? Звісно, що так. Далі це вже інша, щоб ви розуміли, перша, чого вона така, бо я розрізала тюбик. Я не всі засоби це роблю, але з класними засобами це роблю. Вона не просто така маска, що за неї дуже багато говорять, я багато, може, в кого де ви бачили. Мені її порадили в магазині, я купила першу, зараз покажу, цю другу купила, буду розпаковувати. Це є такий шпатель, яким наносити, але я, чесно кажучи, ним не наносила, але не знаю, може комусь буде зручно. Мені якось незручно його розподіляти, потім все рівно його мити треба. Ну, тобто, так знаєте, якщо ти руки наносиш, потім руки ще додатково після маски мити, то все рівно будеш руки мити, тому що будеш цю штучку мити. Я наносила руками, мені так було зручніше, вона має охолоджуючий ефект. Я тепер подумала, як на зиму, я не знаю. Якщо воно холодне, ще воно зранку, то собі наносите або ввечері такий охолоджуючий ефект. Бо коли ви навіть її змиваєте, то охолоджуючий ефект ще триває. І я знаю, ну на літо було прикольно. На літо було прикольно, вона, я пам'ятаю, що вона ще очищує, тому що то є глина. І класно, що вона не пересушує шкіру. Бо я пам'ятаю, раніше купляла завжди оці глиняні маски, мені не подобалося, тому що вони або пересушували шкіру, або якось для сухої шкіри вони залишались на шкірі, знаєте, такою плівкою. От зараз, кажу, засоби настільки круті, що з тих ефектів я не помічаю в таких нових засобах, видно, змінилися. Боже, я відкрила її, вона запечатана, щоб ви розуміли, а пахне ось цією маскою. Ну, на масці запах прикольний, але були тонік і ще щось, я потім подумала, о, я, напевно, що тонік спробую. Я відкрила, в них був пробник, і тонік мав достатньо такий сильний запах, і я не захотіла через це його купити. Не знаю, щось от не хотілося б мені такого сильного запаху у тоніку, причому він такий трохи специфічний був. Для маски ще окей, і то воно мені трохи так, не знаю, такі свіжі, ментолові, можливо, трохи окей. Але для тоніку чогось я не хотіла. І там ще щось було, що я хотіла спробувати, теж не взяла, бо подумала, що буде такий самий запах мати. Маску можу порекомендувати, і класно. А і що ще хотіла показати? То, напевно, вже покажу в наступних відео. Тут ще багато всього, щоб відео не затягувати, не робити його дуже довгим. Всіх обняла, поцілувала, лайки, колокольчики, коментарі. Так я, звісно, буду знати, що вам цікаво, буду знімати більше відео. Ну, всім гарного дня, вечора, не знаю, коли ви дивитесь це відео. Всім цьому па-па, до наступного.